Дорогі друзі, привіт всім! Е, власне, маю для продажу. А також хочу просто показати вам Mercedes W двісті одинадцять кузов дві тисячі шостого чистого року. Автомобіль за, випущений за місяць до його рестайлінгу. Автомобіль в комплектації Elegance чи Elegance, окей, як кому зручно, сперечатися не буду. Е, на хромованих, е, ось таких темному хромованому пакеті. Бачите, ось ця хромована смужка доволі гарно виглядає. На оригінальних простесеньких шістнадцятих титанах мерседесовських. Е, проте, знову ж таки, збережених. Е, автомобіль на резині двадцятого року в кузові універсал. Насправді, доволі спірний кузов. Знову ж таки, переважно для українців, які звикли Мерседес бачити здебільшого в кузові седан. Тим не менше, європейці надзвичайно цінують цей кузов, оскільки практичність, е, кузова універсал в двісті одинадцятому кузові є найвищою у своєму класі. Тобто ні один ні ж-, конкурент не може запропонувати такого простору в салоні. Автомобіль не є ідеальний по кузову. Якщо я правильно пам'ятаю, підкрасів в ньому немає, однак наявні, е, декілька ось таких от дефектів, якось ви можете бачити царапинки, сколи. Е, власне, через те сформована доволі низька ціна. Е, ось хочу все показати, щоб ви не мали ілюзій про ідеальне авто. Не хочу нікого обманювати. Косметично авто має свої зауваження. І, власне, якщо комусь, е, потрібний абсолютний косметичний ідеал, то це, мабуть, не той варіант. Проте людині, котра переслідує практичну сторону, котра переслідує хороші технічні показники, ця машина прийдеться однозначно до вподоби. Е, не можу не відзначити надзвичайно гарний та збережений салон. Е, друзі, це, напевно, величезний плюс автомобіля. Як бачите, жовте дерево. Ось карти дверей, будь ласка. Всередині. Кермо має притертості, е, одягнуте в, знову ж таки, тут такі плямки, однак це від води, запевняю, бо що стояла тряпочка. І ось так виглядає вже салон. Бачите, жодної кнопки потертої, жодного, знову ж таки, дефектика по кнопочках. Має, е, видимий незначний знос, е, підлокітничок, проте все-таки все рідне, не перешите. І це дуже і дуже приємно. Е, що ми маємо? Маємо підігріви сидінь, маємо електролюк. Електролюк працює чудово. Не маємо взагалі ми іржі, повністю всі арки, повністю все вкруг в ідеальному стані. Е, так як про підкрас я загалом сказав, не маємо якихось серйозних чи, чи взагалі перефарбовувань. Е, все, що от ви можете загалом побачити, салончик абсолютно збережений, акуратний, без дефектів. Зараз відкрию ще в іншій стороні. Багажник величезний, власне, на фото відобразив багажник.
І теж суттєво. Давайте іншу сторону. А ось салон ось так буде, мабуть, краще видно. Салон без хімчистки, без додаткового намивання. Власне, е- фінансової сторони для цього немає. Але так відправлю. Бачите, підголівнички поправив. Ось така машинка. Ну і що, запрошую на водійське сидіння. Казав, що кермо в такому от чохлі має мінімальний знос. Хтось додатково встановив камеру заднього виду. Важливо насправді для авто. Така вона там от в прикурювач прику... вставляється. Коробка, двигун працює ідеально, кондиціонер заправлений. По машині немає ніяких помилок. Все доволі і доволі акуратно, знову ж таки. Ось, будь ласка, ознайомтеся із станом кнопочок. Е, все, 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 все детально працює. Ну і, власне, давайте перейдемо до основної частини. Це є двигун. Перевіримо, як виглядає у нас двигун. Бачите, ось такий дефектик. Є, є, на жаль, кузовні дефекти. Їх нікуди не забереш. Двигун. Ось, будь ласка, друзі. Тут от такий легкий марафет зроблений, значні потерті пластмаси, але десь спеціально навмисно якогось на, на, знову ж таки, намивання двигуна не було. Двигун доволі брудненький. Ну, на цьому, в принципі, ставив би крапку нашому огляду. Більше показувати немає що. Автомобіль для вашої покупки.